Після розслідувань у К М Д А сталися масштабні кадрові зміни. З посад звільнили заступника голови К М Д А Петра Оленича, заступника керівника «Київблагоустрою» Олексія Мушту та заступника директора спецжитлофонду Юрія Леонова. А голова земельної комісії Михайло Терентьєв написав заяву про звільнення з посади директора К П «Інженерний центр». За словами а, мера Віталія Кличка, фракція «Удар» відкликає його з депутатів Київради. Загалом з понад одинадцяти, е, з посад усунули одинадцять посадовців. За словами Кличка, у сфері земельних відносин та містобудування проводять реорганізацію. І звільнені також е, наступні посадовці. Це директор Київського інституту земельних відносин Ігор Долинський, директор спецжитлофонду Володимир Шарій, а також заступник директора департаменту містобудування та архітектури Валентина Святина. Водночас директор комунального підприємства «Фінансова компанія «Житлоінвест» Віктор Погребний перебуває на лікарняному. Як тільки з нього вийде, так само буде звільнений. Щодо інших посадовців, імен, імена яких лунали в журналістському розслідуванні, у них не визначений процесуальний статус в цьому кримінальному провадженні.